Доброго дня! У нас є масляні насоси до МТЗ. Так вони виглядають. Це оригінальний. Він на 36 зубів, на 32 зуба теж оригінальний. І на 28. Також є виробництво Юбана на 36 зубів. Так він виглядає. Та дорожня карта Китай на 28 зубів. Та 36. На оригінальних є таке маркування, відлив. Також можлива доставка в Латвію, Литву та Естонію через перевізника. Дякую.